Сьогодні ми поринемо в одну, знаєте, дуже драматичну історію з життя іммігранта в Лондоні. І це розповідь не про якийсь там казковий успіх, а про життя в тіні, про те, коли кожен день – це справжній ризик, і коли один єдиний ранок може змінити абсолютно все, не тільки долю, а й твоє уявлення про людяність.
А все починається саме з цієї, трохи моторошної фрази. Просто уявіть собі, ви тільки що переїхали в новий будинок у лондонському районі Hanslow, а один із мешканців, такий собі Сергій, зустрічає вас саме цими словами. Це ж одразу створює таке відчуття, ніби ви потрапили в місце, з якого, ну, виходу просто немає.
Гаразд, давайте розбиратися. Переїзд до Hanslow – це як потрапити в зовсім інший світ. Район переважно індуський, і біла людина там, ну, м'яко кажучи, одразу впадає в очі. Автор нашого джерела описує це відчуття як бути білою вороною. А це миттєво робить тебе аутсайдером і, можливо, навіть легкою мішенню.
І от серед мешканців цього будинку з'являється Василь. Його історія – це не просто про пошуки кращої роботи. Ні, це справжня історія втечі. Він приїхав до Лондона, маючи за плечима такий досвід виживання, що просто диву даєшся, на що здатна людина заради хоч якоїсь надії.
А тепер тільки погляньте на його шлях. Це ж ціла спецоперація, а не просто поїздка. Крок перший – фальшивий паспорт за 200 євро. Крок другий – ризикований переліт. Але найцікавіше, коли його майже викрали. Він використовує звичайнісіньку фольгу від шоколадки, щоб сховати свій справжній паспорт від сканерів. Ви уявляєте? Це ж геніально! І замість того, щоб здатися, він розповідає таку історію, що офіцери йому співчувають, відвозять у готель, з якого він, звісно ж, тікає. Оце кмітливість, народжена відчаєм.
І ось настає той самий ранок. Ранок, який усе змінив. Здавалось би, звичайна рутина. Наш оповідач Василь і ще одна сусідка-білявка першими виходять з дому на роботу. Ніщо не віщувало біди. Просто ще один день у житті нелегального іммігранта. Буквально через кілька секунд після того, як оповідач вийшов, у двері подзвонили. Сусід-литовець, думаючи, що це хтось щось забув, спокійно відчиняє. А на порозі поліція з криком «Імміграційна служба!». Все, пастка закрилася.
То скільки ж мешканців залишилося в будинку після цього рейду? Відповідь проста і страшна – нуль. Жодного. Усіх забрали і депортували. Кожного. Це, знаєте, так яскраво показує, наскільки крихким було їхнє становище. Один стукіт у двері – і все, кінець.
А тепер увага! Ключовий момент, який пояснює, чому забрали абсолютно всіх. Навіть ті, хто, здавалося б, був у країні легально, як от громадяни Польщі чи Литви, насправді були страшенно вразливими. Так, їм дозволялося перебувати в країні, але працювати – зась. І якщо їх ловили на роботі, це була 100% автоматична депортація.
Перенесемося трохи вперед, до наслідків. Оповідач повертається додому з двома знайомими, Вовою та Ромою, щоб забрати речі. І що вони бачать? Порожній будинок, моторошна тиша, знаєте, таке відчуття, ніби життя звідти просто висмоктали. Здавалося б, це час сумувати за друзями, яких щойно забрали.
І от у цій гнітючій тиші Вова з Ромою ставлять питання. Але це не питання про долю їхніх друзів. Ні, вони запитують, чи знаємо, де депортовані ховали гроші? Просто вдумайтесь, в одну мить фокус зміщується з людської трагедії на готівку.
Ось цей слайд ідеально підсумовує всю жорстокість ситуації. В голові співчуття, а в реальності вони зривають килими з підлоги, шукаючи схованки. В думках солідарність, а насправді гарячковий несамовитий пошук грошей, що залишилися. І це, мабуть, не осуд, це просто така страшна реальність виживання, де негайна потреба перекриває абсолютно всі інші почуття.
І все це, зрештою, підводить нас до одного дуже непростого питання. Коли виживання стає єдиною головною метою, що взагалі залишається від солідарності, від співчуття? Ця історія – це ж не просто спогад, це дзеркало, яке показує, як легко можуть стертися найважливіші людські цінності під тиском страху і відчаю.